Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б. Ананаси першого гатунку. Ціна дев'яносто гривень за один кілограм. Авокадо Хаас по сто п'ятдесят гривень за кілограм. І авокадо першого гатунку сто дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Шок-контент яблука по акційній ціні вісімдесят одна гривня шістдесят п'ять копійок. Голден. Огірки неакційна ціна шістдесят гривень. Тепличні по шістдесят гривень, акційні. Морква першого гатунку тридцять дев'ять вісімдесят. Буряк по п'ятдесят гривень. Капуста рання двадцять гривень за кілограм. Я копійки заокруглюю в більшу сторону. Так, цвітна капуста сто п'ять гривень кілограм. Томати тепличні за шістдесят гривень, рожеві дев'яносто п'ять. Коктейльні неакційні сто двадцять гривень. Кабачки по тридцять гривень кілограм. Ред Принц вісімдесят чотири, сортове сімдесят шість гривень яблучко. Ціна за кілограм. Так, йдемо далі. Тільки сьогодні, тільки завтра, тобто два дні ще є акцій на наш сік, напій тридцять гривень сорок копійок гранат, мультифрукт і яблуко виноград. Томатний по тридцять вісім п'ятдесят за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Живчик півлітровий чотирнадцять двадцять, літр та сто п'ятдесят мілілітрів двадцять три гривні. Акційна ціна на рис від Deluxe, жасмін один кілограм сімдесят п'ять гривень, басматі сімдесят п'ять, камоліно за шістдесят гривень один кілограм і пропарений довгозернистий рис за шістдесят гривень. Холодний чай від своєї лінії, об'єм один літр, смак лимон двадцять чотири тридцять. Півлітровий малина смак, ціна чотирнадцять гривень. Квас старокиївський живого бродіння один літр двадцять одна гривня і сімдесят копійок. Спрайт об'ємом два літри сорок гривень та сімдесят копійочок. І ось такий варіант акційний. Це є фанта два літри сорок гривень сімдесят копійок також.
Від своєї лінії напій ківі суниця сімнадцять сорок, півтори літри. І ще є варіант апельсин лимон сімнадцять сорок. Десерт сирковий дольче, банан шоколад або вишня шоколад двісті грамів тридцять дві гривні та тридцять копійок. Сир кисломолочний п'ять відсотків жирності від своєї лінії триста грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І є ось такий сир кисломолочний, нежирний триста грамів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Айран від торгової марки Яготинський. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять дві гривні і п'ятдесят копійок. Два варіанти – класичний або з кропом. В цьому відео покажу товари із найбільшою економією, а в інших відео покажу ціни на овочі, фрукти, тож не пропустіть. Галичина, кефір два і п'ять відсотка жирності, вісімсот сімдесят грамів, сорок три гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Сир напівтвердий, серенада, салямі, п'ятдесят шість гривень за сто тридцять п'ять грамів. Радамер, ціна шістдесят дві гривні, сто п'ятдесят грамів. І є суцільним брусочком по двісті грамів, гауда сімдесят п'ять гривень, радамер сімдесят шість. Сир плавлений лактіма сорок вісім гривень за сто тридцять грамів. Сир м'який золотий резерв, моцарелла сулугуні чедеризований сорок дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. Сир м'який від торгової марки Делюкс, класичний або із травами п'ятдесят шість гривень сто сімдесят п'ять грамів. Таке морозиво на основі фруктового соку, шість порцій, загальна вага триста шістдесят грамів від торгової марки Рудь за вісімдесят шість гривень. Морозиво «Київський пломбір» фісташкове. Ріжок, ціна тридцять сім п'ятдесят за сто десять грамів. Морозиво від торгової марки Рудь сто відсотків пломбір за тринадцять гривень. сімдесят грамів. Морозиво «Три ведмеді», кавун, полуниця.
Ні, ну коли просто добре, а де воно це взяв?
дев'ятнадцять п'ятдесят. Ось таке морозиво. Чорниця ожина від торгової марки Рудь вісімдесят п'ять грамів за сімнадцять гривень.
Крабові палички «Водний світ» п'ятсот двадцять грамів за дев'яносто шість гривень. М'ясо креветок варено-морожене у глазурі чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Ікра нерки двісті гривень дев'яносто п'ять грамів. Водний світ, оселедець в розсолі. До речі, в розсолі це йде менш калорійно, ніж в олії. Ціна п'ятдесят гривень та сорок копійок за сто вісімдесят грамів. Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці. Від своєї лінії сто вісімдесят грамів сто сімдесят шість гривень. Риба тижня хек сто п'ятдесят вісім п'ятдесят за кілограм. Хек без голови. Ось. Пельмені від торгової марки «Ласунка» із яловичиною та свининою вісімсот грамів за сто вісімнадцять гривень. Пельмені по-домашньому вісімсот грамів за вісімдесят гривень. Ковбаса сиров'ялина золотиста. Ціна за кілограм триста двадцять гривень за кілограм. Від Добро ковбаса Дрогобицька, вага триста двадцять грамів, ціна сто десять гривень. Ковбаса яловича люкс варена. Ціна сто гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Рулет курячий варено-копчений. Ціна за кілограм двісті шістдесят гривень. Ковбаса баликова напівкопчена вісімдесят дев'ять гривень за пів кілограма. Сосиски тигриня, вага триста грамів, п'ятдесят вісім гривень. Паштет профі курячий, індичий або із м'ясом гусячим двадцять чотири гривні шістдесят копійок, сто тридцять грамів. Від своєї лінії акційна ціна на олію тридцять дев'ять сімдесят за пів літра. Об'єм дев'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. Є рафінована, є нерафінована. Ціна однакова. Олія від своєї лінії три літри за двісті шістнадцять п'ятдесят. Шпроти в олії від своєї лінії шістдесят п'ять гривень двісті сорок грамів. сто шістдесят грамів за сорок дев'ять гривень і десять копійок.
Ейліс кава натуральна мелена смажена двісті двадцять чотири гривні п'ятсот грамів і сто сорок гривень двісті п'ятдесят грамів. Крило куряче вісімдесят вісім гривень за кілограм, стегна дев'яносто вісім сорок. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта сто п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень. Таке печиво від Рошен за двадцять чотири, вага сто двадцять сім грамів. Цукерки вагові Рошен Ромашка дев'ятнадцять сорок п'ять за сто грамів. тринадцять шістдесят від своєї лінії цукерочки вагові. Печиво Наполеон Принц, вага за сто грамів вісім гривень. Від розумного вибору. Круасани Seven Days, вага шістдесят грамів, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Три варіанти начинки. Шоколад, полуниця та ваніль. Шоколад Міленіум із горіхами. Вага сто десять грамів, ціна сорок сім п'ятдесят. Щоб зорієнтуватися, які це із них, бо бачите, вони стоять поруч з іншими менш акційними, то ось ті, що пише плюс десять, ті акційні, тобто з більшою знижкою. Ті теж із знижкою, бачите? Але по сорок сім п'ятдесят шоколад Міленіум, таке додаткове, бачите, плюс десять грамів. Батончики кокосові Баунті по дев'ятнадцять п'ятдесят. Вага п'ятдесят сім грамів. Чипси від торгової марки Люкс тридцять вісім п'ятдесят за сто двадцять п'ять грамів. Чай Хейліс зелений сто грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят, розсипний листовий. І чорний чай за вісімдесят гривень сто грамів. Кава Якобс розчинна триста п'ятдесят гривень за двісті вісімдесят грамів. У скляній баночці дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят сім п'ятдесят. Якобс Еспресо, кава натуральна мелена сто сорок гривень двісті тридцять грамів. Пластівці кукурудзяні натуральні від торгової марки Старт п'ятсот грамів шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Готовий сніданок Стар Веселий Роджер триста тридцять грамів за п'ятдесят чотири п'ятдесят.